Та купаються в необладнаних для, для, того, для цього місцях.
А рятувальні служби от на цих пляжах є?
Немає.
А чому нема?
Тому що міська влада не турбується про, про задовільний стан цієї справи. Фактично в місті немає, немає такого місця, щоб безпечно, а, ну, скажімо, діти, дорослі то таке, майже кожен дорослий вміє плавати. А дітлашня, от тут вони зараз кінчається у них заняття, школа кінчається, дуже багато дітей, значить, без, остається, ну, без нагляду дорослих.
А матеріально-технічне забезпечення вашої служби?
Ну, вже гірше не може бути. Я собі думаю, що міська влада вже відрапортувала, що, значить, місця масового відпочинку біля води вже обладнані, все готово. А наскільки я знаю, сьогодні в Луцьку немає місця, де можна безпечно купатися.
У нас є претензії до голови сільради, який обіцяв нам зробити вулицю в минулому році і сказав, що це точно зробиться. І потім ми зверталися до нього два рази на прийомі, в Шиби були два рази. І нам ціле літо обіцяли, а осінню сказали, що немає коштів. Прийшла от відповідь. І ми знову прийшли сюди, щоб знов, тому що вулицю взагалі неможливо пройти, ні проїхати, діти в школу ходять.
На цій дорозі, оті, що приходили, не, не бідні люди живуть. Ну, раніше жили бідніше, зараз не бідні люди були. Оця делегація, жіночка така багатодітна, я поважаю, в хаті по одній-дві машини. Якщо хто, ніхто не знає, рідна сестра народного депутата України Кравчука Петра Константиновича. Напевно, він буде там ділити мільйони. І звернемося через ту сестру, він ті гроші виділить і вулицю Підгаєцьку заасфальтує. Робити ту вулицю, зараз виділяти кошти. Була така можливість, були кошти, можна було робити вулицю, але як завжди, що дорожні організації, які в нас є в районі, з весни до, до, до осені сидять на центральних трасах.
В дев'яносто сьомому році цей гуртожиток був обмінений на акції, громадянин Голів обміняв за тисячу дев'ять акцій і зробив перепродажу. Зараз нас виганяють на вулицю. А прокуратура міська відмовляє нам в позові. Ми написали заяву, попросили, щоб прокуратура подала позов до Фонду державного майна визнати неправомірним цю приватизацію. А вони відмовляють нам, тому що говорять, що пройшов срок давності.
На той час закон діяв, і то та приватизація була законною. Тобто, я не можу сказати законно, але мали право приватизувати гуртожиток. З другого боку, то вже буде моральна сторона, на що надіялися ті працівники влади, ті працівники тих інших, інших контролюючих органів Фонду державного майна, які підписували ті, ті чи інші документи, даючи згоду на приватизацію цього гуртожитка. Тому що я не думаю, що кожен з них не розумів, що там проживають тисячі людей.
Ну тут машини весь час їздять, тут там не звертаєш на нього уваги. А то так сильно заричала машина. Бух-бух, бух-бух. А я так собі всередині подумала, о, вже вдарився в ті во наші ті во каміняки. Але підношу голову, ні, минув стовпчика і сюди біла машина. Я із виду випустила, що тут, може, діти будуть. Я ну, так до того злякалася, що я не могла і слова сказати. Я тільки вийшла і кричала: хто є живий, йдіть, спасайте.
Ну і що, що, що по козі, бачив, що діти бавилися в пісочку. Йшов назад, ну то пройшло раптом минут п'ять, більш не пройшло. Чую свист, скрип, піск і сильні удари. Я обернувся, ну метра від мене, може, яких десять, не більше. Машина в, в дереві, і діти зразу на руках почали носити.
А як те сталося, я була отам біля хати з маленьким хлопчиком. Підійшла до нього, кажу: ти скотина, що ти наробив? Він каже, ти такими словами каже, ти, ти бачиш, хто я такий, які діти? Кажу, ти ж дітей переїхав, подушив.
Їхав бус, став. Я їхав вже на, ну, лікарню, а їхав вже скоро напроти. От. Ну, той посигнал йому, він став. Я пересів ну, швидку допомогу. Зразу лікар там її взяв, каже, ну, з стетоскопом там і вона мертва. Ну, ще для взяв укол їй дає, вже не реагує пульс, нічого.
Я не знаю, я якби був би на місці, може, то я останній ефект, може, і вбив би його, чесне слово. То я. То одне, що просто що його спасло, що я був на чергуванні.
Аби дістатись від під'їзду до зупинки, мешканцям двадцять дев'ятого будинку, що на вулиці Конякіна у Луцьку, необхідно взувати гумові чоботи. Окрім величезної калюжі, на них чекає ще один бар'єр. Вже протягом місяця розритий рів.
Я вже звертався з цією проблемою до міської ради, в частності до Шевчука. Також звертався до е, е, комунальних служб. Відповідь одна: один на другого показують пальцем, і що ми це не наше.
Ідуть діти в садик, в тії, в тії траншеї падають. Що ж то за порядок такий? Треба, як- треба, щоб якийсь хазяїн був, щоб відповідав за те все. А його, видно, немає. Бо якби був хазяїн, того не було б безпорядку, як тут зараз є.
Це особи, які практично здійснюють під час своєї зміни організаційно-контрольні функції за оформленням митних вантажів. Працівники митниці свідомо на це йдуть, щоб митні платежі не платити і щоб уникнути кримінальної відповідальності тим, хто цей товар перевозить. Тому йдуть на такі дії. Звичайно, вони зловживають в користь контрабандистів, які перевозять незаконно цей товар в нашу державу.
Легковажність, байдужість до себе, небажання під різними соусами, так сказати, обертається тим, що обертається. В ліпшому випадку смерть, пробачте, в гіршому випадку інвалід, який ще мучиться двадцять-тридцять років сам, державу мучить і сім'ю. Така правда. Значній частині сотням людей можна допомогти в реальному медичному просторі Волині вже сьогодні. Для цього обласна рада виділила кошти. Перше. Достатня сума грошей, майже півмільйона гривень, на першу інвазію або на коронографію, як її називають.
І ми повинні сьогодні дбати про навколишнє природне середовище, не допускати його засмічення. Ми повинні сьогодні виховувати маленьких діток любов до навколишнього природного середовища, любов до землі, любов до рослинного і тваринного світу. З цією метою в нашому місті створюються екологічні студії.
Пляшку на землю і сильно тупнути ногою, щоб випустити звідти повітря. Далі корка закриваємо і вже пляшку ми викидаємо.
Понад п'ять мільйонів виділено коштів для харчування дітей, і треба сказати, що на рівні минулого року це набагато більше. Більше коштів виділив і місто Луцьк, і інші території, але на сьогодні всі кошти, що виділяються на оздоровлення, вони переглядаються на органами місцевого самоврядування, також органами влади з тою метою, щоб якомога більше ще раз залучити.
Першочергова увага санепідслужби приділяється питанню стану готовності джерел і мереж водопостачання. На сьогодні проводиться відбір проб води. Відкриття закладу проводиться лише при позитивних трьохкратних результатах проб води.
І коли комісія була з міськради, нас не те, що виміряли землю по периметру, нас навіть виміряли до сантиметра, збіглося відстань від е, будинку до того забора, від е, стіни цієї до цього забору, тобто до сантиметра вивірені всі межі.
Під самий шифер, считайте, оцей забор ідеться. Вікна мені повністю закриті. У мене тут дитяча кімната, тут а в цій кімнаті одне тільки вікно, яке вони закрили повністю. Мало того, те, що вони залізли, от півтора, считайте, метр, десь метр десять. З цієї сторони і з цієї сторони десь на сантиметрів шістдесят.
Залізли на нашу територію. Хоча попереджалося і просилося як людей. Не робіть отакого, як ви робите. Все. Все. Далі я не пройду. Тут вікна, о, в мене вікно, о, навіть не відкривається вікно повністю. Все.
Забор був, будувався в минулому році цей, а межа була залита два з половиною роки назад. Була от яскрава лісочка натягнута по межі. Вже коли забор домуровався, десять сантиметрів залишилось, розумієте, це не сітку розкатати і між стовпчиками. Забор домуровувався і е, прийшлися зі скандалами.
Пам'ятка архітектури. <laughs> З тридцять третього року він забудований. Кажуть, що тут якийсь лікар був польський.
Висіло, висіло. Крали. На металолом здали.
А табличку вже давно забрали на метал чи куди там хлопці. Сказали, що наш будинок, ну, вже цегла якась не випалена і він руйнується.
За відповіддю, наприклад, Луцької міської ради, офіційно підписаною пані Соколовською, сказано, що Луцька міська рада не володіє інформацією про пам'ятки історії та архітектури на території міста Луцька, це є відповідний документ. Ну, це про щось говорить. Останні такі приклади – це будинок офіцерів, бувший будинок офіцерів. Там взагалі завалилася ціла частина приміщення. Інформацію ми передавали ще в минулому році. Реагування відсутнє, поставили пластикові вікна і двері, повністю почали ремонти, не маючи жодного ні дозволу, ні погодження. Він був збудований на десь в двадцятих-тридцятих роках минулого століття і сам по собі був досить унікальною пам'яткою, так як це був земельний банк.
Добудова несанкціонована до Вірменської церкви, будівництво на Караїмській двадцять чотири, де колись стояла Караїмська кінаса. Ну і ще декілька будинків, які потребують нашої уваги. Взагалі пам'яток на території міста більше ста п'ятдесяти.
Складається з ниток і цвяхів. Техніка називається ниткографіка. Зроблені спочатку вбиваються в основу цвяшки, пізніше виплітається фактично робота.
Чи, чи рахували, скільки цвяшок вбито?
Чесно, не рахував, але думаю, десь так кілька сотень цвяшків і метрів так з двісті-триста ниток пішло.
Я робив котів з сіна і мотав їх сі... е, нитками. А потім лакував їх лаком, щоб не розпадалося сіно. Е, котів я робив десь три, два тижні чи три.
І каже, с- е, стоять, стоять там літрові бутилки, рафінована олія, каже, зверху причеплено до головки теї, обкружено, каже, цей лавровий лист пакуночок. Вечором він десь біля десяти відчепив той пакуночок. О, і, і каже: мамо, ну й дорогий, каже, лавровий лист. Кажу, а що таке? Каже, виходить, що я за лавровий лист заплатив тридцять шість гривнів. А чого? Вони, каже, закрили срок годності. Там написано, що годність скінчилась олія рафінована шістнадцятого грудня шістнадцятого року.
Полігон дійсно вже вичерпує свої сили, треба робити рекультивацію двох попередніх черг, треба, на мою думку, робити нову чергу полігона. Але ця проблематика має стосуватися не тільки Луцька. Через те, що звозилося сміття з усіх навколишніх сільських рад, а відповідав і несла відповідальність тільки місто, місто Луцьк.
Крім того, що людина має бути в списках, поданих сільською радою, має мати при собі паспорт або ксерокопію паспорта, завірену печаткою сільської ради, має мати ще і пропуск, як в радянські часи до дев'яностого року. Нас це трошки дивує.
Такі випадки, як казали, що пішов перепнути коня і двісті другу статтю складають. Я, якщо знаю про такий випадок, то той складальщик протоколу тут служити точно не буде.
Саме головне – подновити лікарям знання, навички напрацювати, щоб дуже швидко в темпі професійно це все проводилось. Ви знаєте, що ми готуємо наших спеціалістів до п'ятдесяти за кордоном. Ну, скажімо, готуємо в Австрії, у Швейцарії, в Франції наші побували, Англії дуже часто, Німеччина, ну, Польщі то вже я і не рахую теж. Без Європи, без тих знань, які вже напрацьовані в Європі, ця комора знань, тільки піти, відкрити і взяти те, що для нас треба, це дуже важливо.
Ми підвищуємо весь час рівень медицини, і реабілітаційна, і перинатальна, і інфекційна, і ми доберемося до всього, щоб в нас була найкраща медицина. Але більше всього, я все ж таки, як я говорив, говорю, зараз треба вкладати гроші в профілактику, щоб менше людей потрапляли на лікарняне ліжко. І я радий, що дійсно буде в людей після важких хвороб можливість отримати реабілітацію на якісному рівні, причому в нас в Україні нікуди не їхати. Тому я думаю, що треба тільки допомагати, вкладати в технології і надалі фінансово підтримати людей, які можуть і вміють робити.
Це єдиний особистий кабінет, в якому буде можливість ознайомитись з історією розрахунків, побачити всі нарахування, подати показники на одній сторінці, не ходячи по вайбер-ботах, по особистих кабінетах постачальників. Також провести оплату, звісно.
Ну, звісно, було б зручно, ну чого ж ні, звичайно.
Ну от з'явиться, треба подивитись і порівняти.
А взагалі, що ви думаєте про те, що зараз оплата тих самих комунальних послуг переходить на такий більш сучасний рівень, от через інтернет?
Це добре. Аби було ще дешевше трохи, взагалі було супер.
Це неймовірні відчуття, коли ти сідаєш за локомотив, який важить багато тонн. Е, ось, і ну, це зовсім інше, ніж машина, наприклад. Е, ти відчуваєш кожне, кожну тонну, як то кажуть. Е, навіть загальмувати це не є дуже просто. Це не, не педалька тормозу і все. Це потрібно знати кран, е, як загальмувати, скільки повітря випустити. Було страшно. <laughs> Але гарні майстри і підтримка однолітків, друзів, все це було важливо і це додавало впевненості.
Ці діти приходили, ми їх вчили теоретично. Але ви знаєте, що вчити теоретично, а що е, дитина, коли сяде, як казав Роман, сісти туди за те крило праве і відчути ту техніку. Локомотив важив тридцять дві тонни, щоб ви уявляли, і кожен вагон важив по сімнадцять тонн. Це було п'ятдесят дев'ять, шістдесят тонн оцього всього. Сідає тринадцять років, каже, дитина, і поїхала. Але це все робилося скрізь всі операції, які то робилися, це робилося тільки під наглядом нас, майстрів.
Якщо це знищать, це буде груба помилка. Хай діти навчаються, хай йдуть спеціалістами вже готовими звідси, тому що тут діти працювали як дорослі. Представте, машиніст – дитина, блін, інструктор, провідник – дитина, ревізор – дитина, старший кондуктор – дитина.
Твердий намір все-таки зберегти дитячу залізницю. Луцька міська рада буде всіляко цьому сприяти і вже неодноразово заявляла, що готова взяти її собі на баланс і забезпечити її роботу високоякісну і з збереженням цільового призначення. Це може бути і навчальний, і такий рекреаційний центр. Офіційно Укрзалізниця заявила про те, що не заперечує, аби передати цю залізницю нам, але затягує цю процедуру.
Почули таку е, інформацію, що на, так як наша донька померла, то на, на неї хочуть списати практично всю Д Т П, що вона була за рулем. Ми, ми розуміємо, що є свідки, але ми боїмося, щоб вони їх не залякали і не купили.
Оце ми боїмося.
Він фігурував в багатьох справах. В нього є дуже впливовий якийсь покровитель, який від всіх справ його відмазує. До речі, він якраз на цій вечірці, де вони всі разом гуляли, він їм всім, зі слів дітей, він їм всім похвалився, що мені так в житті везе, що мене від всього завжди відмажуть, відмазують.
Ну, зі слів дітей, живих відмазують.